Майк, всі хочуть знати, чи повертається старий Майк? Вінтажний Майк. Розкажи. Це ви до мене? Так. Так, я повернувся. Ти зірка. Я просто щасливий бути тут. Я теж вас люблю. Джейко. Під час підготовки до цього поєдинку були моменти. Коли здавалося, що Майк дійсно повернувся, і я кажу не про Майка кінця нульових, а про дуже злого майка зразку 96-го року, і ти його опонент, той хто буде з ним боксувати. Про що ти думав, коли дивився за ним? І чув його коментарі. Так, це дуже мило. Я можу сказати, що саме такий Майк мені потрібен. Він казав, що вб'є мене. Здається, Майк саме так ти і казав. І саме цього я і бажаю. Мені потрібен найтяжчий поєдинок. І я хочу, щоб всі побачили, що я нокаутував саме такого майка. Ти ж теж хочеш вбивчий поєдинок. Я просто готовий. Це все, що я можу сказати. Здається, раніше ніхто не називав милим те, що каже Майк Тайсон. Це вперше. Майк, як ти думаєш що про цей поєдинок сказав твій легендарний тренер Кац Дамато? Він був би дуже щасливим. Щоб він сказав про те, як тобі потрібно перемогти Джейка Пола. Він був би дуже щасливим. Добре. Джек в минулому ти казав, що хочу, щоб тебе серйозно сприймали як боксера. І якщо це твоя мета. Коли ми побачимо твій бій проти реального діючого боксера у твоїй ваговій категорії. Здається, ти той самий Дурень, що вже ставив це питання? Так, я саме він. І ти не відповів на це питання? Ти знову кажеш про це у обличчя Майку Тайсона. Ти що, не вважаєш його серйозним боксером? Ось і все він пішов. Джейк, ми знаємо, що у цьому поєдинку буде вісім раундів по дві хвилини? Чи є шанс, що він пройде всю дистанцію або ж він завершиться нокаутом? Ні, хтось в цьому поєдинку засне. В ринзі буде справжня війна, і вона не буде тривати всі раунди. Майк, питання до тебе, враховуючи все те, через що ти пройшов у своїй кар'єрі, ти повертаєшся у у віці 58 років. Наскільки цей бій важливий для тебе? Наскільки важливо вийти у ринг і перемогти Джейка Пола? Я просто готовий до бою. Я сказав все, що повинен був сказати. Зараз я просто чекаю на бій. На цьому сьогоднішній випуск добігає свого кінця. Обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео.